Так, отже, всім привіт! Сьогодні ми кілька хвилин присвятимо тому, щоб розглянути інтерфейс програми, тому що часто буває так, що студенти звертаються з питанням: це зникло, немає панелі, інструменти недоступні, ось чи зникла панель налаштувань для інструментів. 2 хвилинки, як ми можемо виправити усі питання чи проблеми, пов'язані з відображенням усіх палітр і інструментів Photoshop. Отже, інтерфейс програмки, він подібний до всіх інтерфейсів Creative Cloud, тобто фактично всіх програм дизайнерських пакету Adobe. Це дуже зручно, тому що ми можемо тоді швидко орієнтуватися. Значить, яким чином побудований інтерфейс? Верхня частинка — це в нас меню. Меню містить весь функціонал програми, і він посортований за типом дії чи впливу, так, які ми можемо робити. Наприклад, файл — це пов'язано з файлом: відкрити, зберегти, закрити, помістити, надрукувати, імпортувати, експортувати, тобто все, що з файликами. Далі редагування, безпосередньо з редагуванням цього документу. Image – це в нас зображення з редагуванням зображення. Так? Тобто, якщо нам потрібно змінити розмір зображення, повернути зображення, ми все можемо зробити теж ось тут. Так? От, наприклад, image size, так, розмір і так далі. Редагування зображення, кольорова корекція, так, режим зображення, все у нас міститься в одному місці. Далі палітра Layers, ой, перепрошую, не палітра, меню Layers містить все, що ми можемо робити з шарами. Type – текст, Select – це в нас виділення, так, все, що ми можемо виділити. Фільтр, фільтри, зрозуміло, або ефекти, 3D-панель, View – це в нас перегляд, так, просмотр російською перекладається, українською перегляд, але тут міститься весь допоміжний функціонал, тобто різноманітні там лінійки, сітки, направляючі, все в нас, весь допоміжний інструментарій — це у нас в меню View. Далі різноманітні плагіни, які ми можемо додавати. І найважливіший пунктик — це у нас Window, тобто вікно, як в нас відображається наше робоче вікно. Все, що ми бачимо зараз, інтерфейс програми прийнято називати в Photoshop Workspace, тобто робочий простір. Так? І ось цей Workspace, він у нас поділяється на класичний, так, Essential, так, або дефолтний, по-іншому на нього кажуть. Ну і тут далі вже залежно від виду діяльності, якщо ми будемо змінювати, у нас будуть змінюватися палітри, які знаходяться збоку, для того, щоб нам зручно було виконувати певні поставлені задачі. Тобто, якщо ми працюємо на початковому рівні, нам потрібно, щоб у нас працював робочий простір класичний. Так? Тобто ми вибираємо Essential. Якщо так сталося, що випадково десь ми щось втратили, тобто була у нас якась палітра, але вона закрилася, і вона нам дуже-дуже потрібна, ми не можемо без неї далі працювати, то тоді ми повинні зробити так, щоб цей простір відновився. Тобто Workspace і в нижній пункт, ось тут Reset Essential. Тобто ми можемо повернути класичний вигляд. Це ось найзручніший спосіб все повернути на свої місця, і тоді палітра Layers з шарами займає в нас потрібне місце, відкривається нам можливість працювати з палітрою Color, кольори і Swatches, зразки, так, стандартні зразки. Ось, і з'являються всі інструменти, навіть якщо вони зникли. Що ще важливого, це палітра, яка в нас називається Tools, це інструменти. Так, ось я зараз зніму галочку, вони в мене зникнуть, ось їх немає. Інколи буває, ми їх відключаємо випадково, тому вони включаються саме ось тут. І є ще палітра, яка називається Options або Control Panel, тобто контрольна панелька, це налаштування для інструментів. Так? Виходить, що якщо в нас цієї панельки немає, то інструмент вибрати ми можемо, але налаштувати, на жаль, його не зможемо. При відновленні цього класичного простору з'являється абсолютно все, тобто і налаштування, і інструменти, і палітри, тому користуйтеся, нехай ваша робота буде зручною і комфортною. І пригадала ще один момент, є така клавіша гаряча в фотошопі. Якщо ми натискаємо англійську буквочку F, вигляд наш змінюється, так? Може зникати нижня панелька, можуть зникати усі панелі, тобто перетворюється такий собі широкоформатний екран, так, режим. І знову, коли ми натискаємо буквочку F, ми повертаємося в стандартний режим. Тобто, якщо у вас десь щось зникло, то можна відновити це двома способами. Або через повернення робочого простору до класичних налаштувань, до дефолтних, якщо прийнято говорити, або треба натиснути кнопочку F. Працюйте, пробуйте. Я сподіваюся, у вас все вийде. Гарних вам звершень!